А зараз ми вам пропонуємо розглянути вправу балерина. Е, уявляємо собі балерину і робимо рухи, як у танцівниці. Вдих робимо глибокий, рівний, спокійний. Вправа корисна тим, що ми відпрацьовуємо момент не підняття плечей. Коли робимо вдих, плечі не підіймаються, працює активно живіт. Вправа бульбашки. Завдання вправи полягає в тому, що видих повинен бути довгий та рівний. Також ми додаємо вправу «Гріємо долоні». Уявіть собі, що ви замерзли у руки і своїм диханням ви хочете їх зігріти. Беремо вдих протяжний, повільний, при цьому не підіймаються плечі, працює живіт. А зараз ми хочемо вам продемонструвати вправу кулька. Беремо насичений вдих і робимо потужний видих у кульку. Вправа обійми. Ця вправа допоможе нам в опрацюванні рівного та довгого видиху. Видих робимо довгий, без поштовхів. Вправа на дихання свічка. Виконуючи вправу, уявляємо собі запалену свічку. Дуємо на свічку, але намагаємося не загасити полум'я. Видих рівний, спокійний. Перевіряємо, щоб щоки не надувалися. Рівний струмінь повітря посилаємо уперед.